І так, будемо виконувати заміну мастила на генераторі Kamastsu K S три тисячі вісімсот E. Сам бензиновий генератор купувався на цю зиму, зиму двадцять четвертого, двадцять третій двадцять четвертий рік. Слава Богу, не пригодився. Так, з, скажімо, з моменту покупки до цього часу, зараз вже квітень місяць, заводився тільки для обкатки, тому він в мене, скажімо так, вже півроку стоїть без роботи. Бажано його інколи заводити, чого я не робив. Зараз попробуємо зробити перший запуск. Так, для цього пересвідчуємося, що у нас вимикач знаходиться в положенні OFF. Ключ переводимо в положення ON. Далі заслонку подачі пального переводимо в положення ON. Тобто, ну, заслонка подачі пального, і у нас є ще заслоночка е, повітряного фільтра. Теж ми її е, закриваємо. Відкривається в протилежну сторону. Так, все зробили. Тепер пробуємо його завести. Все роблю одним, одним дублем. Секундочку. Незручно.
Перекриваємо. Так, генератор завівся без проблем. Ось його трошки кидає. Працює без навантаження. Так, зараз він попрацює хвилин п'ять. Після цього я буду зливати масло і заливати нове. Прогріваємо для того, щоб збільшити текучість масла. Так, в процесі роботи виявив підтікання бензину, здається. Це, мабуть, із патрубка, який подає пальне до карбюратора. Він якраз знаходиться біля повітряного фільтра, ось бачимо, прокапує. Будемо ліквідовувати. Зараз я його заглушу і буду дивитися, що там сталося.
І так, відкручуємо кришку повітряного фільтра. Дивимося, в чому причина.
Так, як ти знімаєшся? Та тече воно тут конкретно. Та ти що, заливає прямо. Зараз я нажму на паузу.
Так, сам фільтр сухий, це капає з патрубка. Зараз перекриємо подачу пального, щоб воно не текло. І перевіримо. Можливо, резиночка лопла. Так і так, щоб добратися до того патрубка, необхідно відкрутити наш повітряний фільтр, цей гвинт, потім цей гвинт. І всередині під цією металевою пластинкою знаходиться у нас оцей гвинт. Три гвинта. І так, оцей болт мені не дався, прийшлось відкручувати кріплення цього кронштейна там на корпусі. Все відкрутив, тепер пробуємо акуратно знімати. Зараз я його піддіну. Та ти що? О, все, тепер, по ідеї, має все знятися. Так, ось так незручно. Ось ця тут ще прокладочка, де з'єднує наш карбюратор з заслонкою. Так, і ось бачимо, наша трубка, вона нібито як не повністю надіта. Зараз ми її одягнемо повністю до кінця і відкрию кран, подивлюся, чи буде далі так само капати. Так, зафокусуватися. Зараз спробую вам показати. Виявляється дефект самої трубки, ось бачите, тріщинка. Зараз я її обріжу, не знаю, чи вистачить довжини самої трубки, можливо, придеться повністю міняти трубку. Так, довжини трубки маловато буде, треба буде поїхати купити нову. Але поки двигун у нас теплий, ми виконаємо процедуру зливання масла. Ось у нас зливна пробка. Спеціально вирізав ось такий лоточок підставити для того, щоб масло стікало. І підставлю під, виходить, ліве колесо, отаких дві, два підвіконника, два куска підвіконника, для того, щоб був більший кут зливу самого масла. Ну і треба буде відкрутити оцей щуп, щоб більш е, швидше стікало масло. Так, я вже зірвав, тут дуже, дуже так було сильно затягнуто. Зараз ми будемо його відкручувати.
В принципі, можна просто головкою без... Я вже зірвав просто. Так. Ось таким чином відкручуємо. Тут вже можна просто руками. Все якось так неудобно. В цих генераторах якось не продумано. До речі, коли зливаєте, будьте готові до того, що масло має якусь температуру, оскільки працював двигун, щоб не впалити собі руки. Так, ну ось масло такого кольору, я вам скажу, що я думав, буде гірше, бо в мене колега по роботі сказав, що у нього вже настільки воно було страшне, настільки вже там стружки було багато, що каже, ну, звісно, якість самого масла бажає кращого, але я вважаю, що це ще більш-менш нормально. Так, хочу злити зараз ще масло тече. Надіюся, ємності вистачить цієї, що я вирізав. Бо щось мені здається, що може бути маловато. Так, відкриємо вже цю горловину, щоб воно швидше йшло. Теж це і горловина, і щуп два в одному. Ось так. Все, нехай масло зливається. Після того, як масло злиється, загвинчуємо на місце зливну пробку і заливаємо через оцей отвір масло. Треба лійку взяти. І нагадую, вміщається шістсот грам. В принципі, ось тут у нас на щупові є такі вказівники. H and L. Low, L це low, H це high. Високий, низький рівень. Залиєте шістсот грам масла і провірите. Так, для заміни в мене є масло п'ять ве сорок нісановське і зіковське. Нісановського тут грам чотириста, долию грам двісті зіковського. Поставив такі підставки. Коли зливав ці підставки, ставив з протилежної сторони, зливаю, ставлю з цієї сторони. Тепер у нас лієчка така хороша.
Ось. І заливаємо туди мастило. Мастило синтетичне. Йолки зелені. Так, процес заливання прийшлося перервати. Ось е, вилив нісановське, долив зараз трішки більше зіковського, оскільки нісановське розлилося. І зараз заливаю ось таким чином в е, картер самого двигуна. Так, і після заливки масла перевіряємо рівень його. Зараз стоїть наш генератор в вертикальному положенні. Ой, в горизонтальному положенні, правильному. Бачимо наш щуп. Високий рівень. О, все, витираємо всі потьоки. Так, і в цьому місці, де лилося масло, також бажано протерти. Все, міняємо шлангочку і продовжуємо. Ситуація, яка із-за того, що в місцевих магазинах немає шлангочки такого типу, вона, до речі, така дубовата стала, через то вона потріскалася. Е, їхати в місто в мене немає зараз як. Я знайшов в себе ось такий кембрік, трубка білого кольору, не знаю, вона, мабуть, не маслостійка, але як тимчасове рішення підійде. Відповідно, ось я так з'єднав бак з карбюратором. Самі хомути оці, вони під товстіший діаметр трубки, тому я їх не встановлював. Встановлю зараз на місце корпус повітряного фільтра і пригвинчу все і запустимо знову. І так, генератор зібраний, повітряний фільтр на місці стоїть. Трубку можна було трошки коротше зробити, оскільки буде бензин витікати, і тут може бути повітряний якийсь прошарок, або його таку трошечки трубочку нахилимо. Так, кран відкрив, заслонку закрив, ключ перевів, положення on і навантаження відключене. Будемо пробувати запускати з троса.
Так, забув шланг з'єднати з повітряним фільтром. Так, не знаю. Забув, що я заслонку був закривав і це я її відкрив, треба її закрити. Ось положення вліво, це закрито. Так, ключ переведений, кран відкритий. Все, пробуємо.
Все. Апарат завели. Хай трішки попрацює. Подивимося, чи немає ніяких підте- підтікань. Все вроді нормально.